Точно напишете, що це дорого, але ваш пилосос так може. 1,4 кВт. Це у нас буде йти компанія DeWalt. Далеко не частий гість. Показуємо ближче. 2,2 кВт. Звичайно, що він може працювати, ми можемо його просто увімкнути. Може працювати синхронно від того, що ви його включите через нашу розеточку. А якщо ви працюєте з акумуляторним інструментом, він дає вам змогу через Bluetooth модуль, ви його можете запускати, можете включити його, вимкнути, в залежності від того, яка у вас є потреба. Тобто ви його от раз перевели. А. Що є ще особливого у даного пилососа? По-перше, ну, звичайно, регулюється сила розрідження повітря. Також у нас є, в залежності від того, з яким ви шлангом працюєте, 32 або 20, буде змінюватися повітряний потік. Зразу ж, що важливо, колеса. Ви просто подивіться на ці монструозні колеса. Перевернути його буде доволі таки важко, але треба розуміти, він 38 літрів. Наповнити його можна прям дуже багато. Колеса на даний момент це найбільше, які я тільки міг побачити. Ручка, ви поставили на неї ногою, щоб ви його могли підняти. Кнопочка для того, щоб ця ручка металічна, ви її можете опускати вище, нижче, в залежності від того, яка у вас буде потреба. Відкриваємо і завжди все найцікавіше у нас буде йти всередині. Він у нас зроблений, як ви бачите, антистатику скидує на двох фільтрах. Почергово, в залежності від того, один струшується, другий працює, клапан перекидує. Це зроблено для того, щоб його не забивати. Серйозний пилосос, клас пилюки, звичайно, що у нас іде М. Під професійні завдання, тобто це одне із найкращого, що зараз на даний момент, можна сказати, пошукати на ринку. І, що немало важливо, до нього є ось така штукенція. Ви знімаєте цю ручку, ви на нього його накручуєте, і ви можете зверху на нього ставити будь-якого типу ящики від компанії DeWalt. Чи це буде Тестак, чи це буде Touch System 2.0, будь-які. Продається окремо. За якісним професійним інструментом, звісно, що до нас.